Прикидався жінкою та виманював гроші у чоловіків. Жителя Лубен засуджено на 6 років. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За її словами, наприкінці 2022 року лубенець створив сторінку у соціальній мережі, завантажив знайдену в інтернеті фотографію незнайомої жінки та від її імені виманював гроші у чоловіків. Потерпілим він представлявся вдовою загиблого під час обстрілу міста Маріуполь, яка виховує малолітнього сина та має скрутне матеріальне становище. Вважаючи, що допомагають жінці, чоловіки перераховували гроші на банківську картку шахрая.
Під час досудового розслідування встановлено, а в суді доведено кілька фактів шахрайства. Сума завданих громадянам збитків сягає понад 230 тисяч гривень. Окрім цього, нехтуючи принципами суспільної моралі, через месенджер облікового запису зловмисник надсилав користувачам мережі зображення порнографічного характеру. За скоєні кримінальні правопорушення Лубенським міськрайонним судом чоловіка позбавлено волі на 6 років. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.